Українські війська звільнили частину селища Опитне біля Авдіївки, повідомили в Міноборони. Цей рух у бік Донецька надзвичайно складний. Голова Авдіївської громади Віталій Барабаш зауважує, ворог чинить великий спротив. Відомо, що на початку повномасштабної війни в Опитному було 44 людини. Нині там залишилося 5-6 людей. Зв'язку із ними немає.
Бої ведуться, але ж ворог постійно тисне, ворог постійно намагається все-таки відбити втрачені позиції, але ж поки що жодного успіху вони не мають.
Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка у Чорному морі, повідомили в Головному управлінні розвідки. Бурові газо- і нафтовидобувальні платформи біля берегів Криму в Чорному морі Росія окупувала в 2015 році. З початку повномасштабного вторгнення використовувала їх у військових цілях, як вертолітні майданчики і для розміщення радіолокаційних засобів.
Ця операція була в таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
Під час проведення операції спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї, запас вертолітних боєприпасів, а також РЛС «Неву», що може відстежувати рух суден у Чорному морі. Уночі росіяни випустили 12 шахедів по Запорізькій, Дніпропетровській і Миколаївській областях. Усі дрони збили наші сили ППО. Також ворог бив по Дніпропетровщині ракетами Х-59, попередньо без втрат. Шахедом росіяни влучили у багатоквартирний будинок на Чернігівщині у селі Чайкине. Внаслідок удару спалахнула пожежа. Інформацію про постраждалих уточнюють. Щодня від російських обстрілів страждає прифронтова Донеччина. Минулої доби ворог бив по Авдіївці, Сіверську, Часовому Яру, Костянтинівці та Дружбі. Поранення дістала одна людина у Сіверську. Також пошкоджені десятки житлових будинків у громадах. Тим часом на окупованих українських територіях Росія провела так звані вибори. У Донецькій області за 10 днів ДНР намалювала 85% явки. За «Єдиною Росію» нібито проголосували 78% виборців. На Луганщині ситуація ідентична. Там за путінську партію проголосували понад 70%. Додамо, що псевдовибори на окупованих територіях є незаконними та суперечать нормам міжнародного права. Сам факт їх проведення, незалежно від результатів, не буде визнаний ні Україною, ні світом.